Ірина Жиленко. Підкова. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрухикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову, та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились у небі літаки, кричали «Мама!» І крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй: світи тут, на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти, 700 роззяв. Стоять вони і досі, круг них світився, то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні, зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь. Віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний. Пада, пада, пада. Роти закрили всі 700 роззяв. І розійшлись, і полягали спати.